Відкритий чемпіонат міста з тхеквондо відбувся у Сумах. На турнір приїхали юнаки та дівчата з Сум, Конотопу, Харкова, Києва. Змагались спортсмени у п'яти вікових категоріях. Конотопчанин Юрій Дубовенко привіз на турнір своїх спортсменів.
Мы давно уже не ездили на соревнования, поэтому, конечно, очень важно. И в зависимости от этого, как выступят спортсмены, будем уже ориентироваться на дальнейшие поездки.
Привезли спортсменов, младших юнаков, юнаков, кадеты, юниоры. Рассчитываем только на победу, только на золото. То есть, ну, в принципе, как обычно.
Олександр Хоменко, тренер сумського клубу «Школа вищої спортивної майстерності «Зірки Олімпу», говорить, ці змагання для їх команди підготовчі.
Ми, як завжди, розраховуємо на перше командне місце. Ми хочемо зараз, щоб наші спортсмени увійшли у той ритм спортивний, який у нас був до війни. Зараз через 2 неділі у нас буде чемпіонат України серед кадетів та дорослих. Тому це такі підготовчі змагання.
Сумчани з клубу «Зірки Олімпу» налаштовані на перемоги.
Я розраховую, звісно, на перемогу. Один суперник з Харкова, другий суперник з мого клубу.
Ну, це для мене більше як тренування, я так думаю. Підготовка до чемпіонату України, який відбудеться вже у лютому. Тому тут я просто розімнуся, так сказати.
У підсумку Ліза здобула на турнірі золото, а Дмитро, який виступав не у своїй вазі, посів третє місце. Всього їхні одноклубники вибороли на відкритому чемпіонаті міста Суми 10 золотих медалей, 12 срібних, 6 бронзових і посіли перше командне місце. Другими фінішували на турнірі харків'яни – 9 золотих, 9 срібних та одна бронзова медаль. Третіми кияни зі спортивного клубу «Олімпік» – 2 золота. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Суми.